Курс фінансової грамотності для старшокласників, розроблений проектом з розвитку фінансового сектора Агентства США з міжнародного розвитку та Університетом банківської справи Національного банку України, в лютому стартував у 5 містах України – Львові, Харкові, Донецьку, Черкасах і Києві. Участь у проєкті беруть 13 середніх шкіл. За словами учасників проєкту, використання мультимедійних презентацій, можливість практичного застосування отриманих знань та динаміка лекцій викликають у старшокласників велику зацікавленість. На думку директора Львівського економічного ліцею Ігоря Васильовича Шеремети, такий проєкт є сьогодні особливо актуальним.
І крім того, діти, які навчаються в нас в ліцеї, що вивчають основи економіки, то дуже важливим є те, щоб дитина могла орієнтуватися в навколишньому середовищі, в тому, що її зустрічає кожен день, тобто фінанси, розпоряджатися фінансами, вміти їх не тільки витрачати, але вміти їх і примножувати, і економно витрачати. І, відповідно, цей курс «Фінансова грамотність», я думаю, дає дитині можливість в сьогоднішній цій особливостях економіки зорієнтуватися і, крім того, навіть в умовах сучасної кризи десь вміти себе зорієнтувати на те, яким чином фінансами розпоряджатися.
Проведені заняття показали чималу зацікавленість молоді до проблем фінансової грамотності. У цьому переконані і вчителі, і учні, задіяні у його реалізації.
Навіть подекуди їм це набагато цікавіше, ніж сам урок економіки, тому що економіка – це є суто теорія, закони і використання цих законів. А тут вже більш життя, вже все є пов'язано з життям, це є задачі з життя, це є наведені якісь приклади, це є все наочно побачено.
Як на мене, то нашим батькам, якби наші батьки прийшли і з нами сіли за парти на цей урок, то це також було би корисно, тому що на фінансовій грамотності нас вчать не тому, як заробляти гроші, а тому, як їх витрачати. І як відомо, що багатий є не той, хто багато заробляє, а той, хто вміло розпоряджається своїми фінансами і вміє їх заощаджувати та зберігати.
У другому півріччі курс фінграмотності розпочався і в навчально-виховному комплексі «Софія», де під час анкетування було визначено рівень фінансових знань учнів.
Анкети, які написали діти, ми можемо побачити, що дуже багато із них свою грамотність фінансового життя оцінюють дуже низько. В середньому це 2-3 бали. Дуже багато є таких питань, на яких вони взагалі не можуть відповісти, тому що навіть таких термінологій вони не чули.
Тому ще раз це підтверджує той факт, що фінансова грамотність як курс дуже необхідний є у середніх навчальних закладах. Викладання цього курсу є необхідним ще й тому, що ці діти, ці учні наші, це є майбутні наші громадяни, які будуть користуватися послугами фінансових установ. Вони будуть мати свої сім'ї і будуть вміти оцю фінансову грамотність запроваджувати у своїх сім'ях. Вони зможуть бути такими фінансовими консультантами для своїх родичів, для своїх близьких, для батьків, для знайомих, для сусідів. Тому що на сьогоднішній день у нашому суспільстві люди стали боятися банків і їхніх послуг.
Це справді хороша нагода для того, щоб якось розуміти, куди ми вкладаємо свої гроші, не просто витратити наші зароблені гроші, а ще й, можливо, збільшити наші прибутки, чисто розуміти контракт разом з банком без всяких додаткових умов і повністю розуміти, на що ж вони йдуть і для чого ми їх витрачаємо.
Ну, ми не маємо звідки отримувати такі знання, і цей предмет нам повинен справді допомогти. Ми самостійно зможемо вирішувати деякі проблеми без допомоги спеціалістів та юристів.
Можливо, навіть зможемо комусь щось порадити, адже в нас буде ми отримаємо як ніби диплом з фінансового радника, можливо, хтось буде звертатися ще й до нас за допомогою.
З другого семестру 2011 року старшокласники Харківської спеціалізованої школи номер 73 також стали слухачами спецкурсу з фінансової грамотності.
Пропозиція Університету банківської справи Національного банку України взяти участь в пілотному проєкті «Фінансова грамотність старшокласників» викликала значний інтерес в учнів Харківської спеціалізованої школи номер 73. Ми розуміємо актуальність ознайомлення учнів із сучасними фінансовими послугами, необхідність розвитку навичок використання фінансових продуктів. Два наші вчителі в грудні 2011 року пройшли стажування в ході семінару, який відбувся в Києві під назвою «Фінансова грамотність». Вивчення курсу сприятиме формуванню світогляду цивілізованої людини, яка визнає такі загальнолюдські цінності, як свобода вибору, право приватної власності. Учні зрозуміють роль фінансових установ, особливості конкретних видів фінансових послуг та навчаться користуватися ними.